Любі слухачі, це відео ви відкрили не випадково. В цей час, коли новини щодня тиснуть на серце, безліч запитань тривожать стомлену душу, а навколо невизначеність та боротьба часто навіть у сім'ях. Бог каже нам: заспокой свою душу та навернись до мого слова. У мене є підтримка та сила для тебе. Наше життя рідко змінюється за одну проповідь, за одне відео, за один день. Але сьогодні Господь дає сильне слово, яке зцілить, підтримає, дасть мудрість у новому дні, захистить та підніме віру. Сьогодні Бог каже: ти не один, я тут, я торкнуся тебе словом. Сьогодні читаємо 4 дуже сильних псалми, які підтримували Божих людей у найтемніші хвилини життя, рятували та давали відповіді на питання, що так хвилюють. Сьогодні Господь зцілить серце, що потребує, відновить дух та направить відповіді до вашого духу. Починаємо читання разом. Псалом 19. Небеса славлять Божу славу, а твердь розповідає про чин його рук. День дневі передає слово, а ніч ночі знання звіщає. Нема мови й нема слів, де їхній голос не був би почутий. По цілій землі виходить їхній голос, а до країв світу – їхні слова. Закон Господа досконалий, він душу оживляє. Свідоцтво Господа певне, воно мудрим робить недосвідченого. Устави Господні прості, вони серце тішать. Заповідь Господня світла, вона очі освітлює. Страх Господній чистий, стоїть він навіки. Суди Господні правда, і всі разом справедливі. Хай будуть до вподоби тобі слова уст моїх і думки мого серця. Господи, скеле моя й мій викупителю. Псалом 30. До Тебе, Господи, я прибігаю, нехай же не буду засоромлений повіки. Визволь мене своєю правдою, нахили до мене вухо своє і поспішись визволити мене. Будь мені скелею міцною та домом укріплення, щоб спасти мене, бо Ти – скеля моя й твердиня моя. Заради імені свого поведеш мене і будеш мене годувати. Помилуй мене, Господи, бо недоля мені, виснажене горем око моє, душа моя й утроба моя, щезає в журбі життя моє, роки мої у зітханнях. А я, Господи, на Тебе вповаю. Я кажу: Ти, Бог мій, у руці Твоїй доля моя, визволь мене з руки ворогів моїх та переслідувачів. Ти сховав мене у сховищі лиця свого від людської змови. Кріпіться, і нехай серце ваше бадьориться, усі, хто на Господа надію кладе.
Псалом 55. Послухай, Боже, молитву мою, і не ховайся від благання мого. Прихили вухо своє до мене та вислухай мене. У скорботі своїй я кличу й стогну. Серце моє тремтить у мені, і смертні жахи напали на мене. Страх і тремтіння прийшли на мене, і жах укрив мене. І сказав я: коли б мені крила, як у голубки, я полетів би й осівся б. Ввечері й ранком, і в полудень я буду молитися й кликати, і він почує мій голос. Він визволить у мирі душу мою від війни проти мене, бо багато їх проти мене. Зверни на Господа тягар твій, і він тебе підтримає. Не дасть він повіки захитатись праведному. Псалом 116. Я люблю Господа, бо Він почув голос мій і благання мої. Бо нахилив Він до мене ухо своє, і в дні мої призиватиму Його. Обгорнули мене болі смерти, і біди Шеолу знайшли мене. Я знайшов скорботу й смуток. Та я Господнє ім'я закликав: О Господи, визволь душу мою. Милостивий Господь та справедливий, і Бог наш милосердний. Господь охороняє простих. Я знесилений був, і Він допоміг мені. Повернися, душе моя, до спокою свого, бо Господь добро тобі вчинив. Бо ти спас душу мою від смерти, око моє від сліз, ногу мою від спотикання. Перед Господнім лицем я ходитиму у країні живих. Друзі, лише вслухайтеся в це. Господь охороняє простих. Я знесилений був, і Він допоміг мені. Милостивий Господь та справедливий, і Бог наш милосердний. Ти спас душу мою від смерти, око моє від сліз. Ти сховав мене у сховищі лиця свого від людської змови, бо ти – скеля моя і твердиня моя. Заради імені свого поведеш мене й будеш мене годувати. Закон Господа досконалий, він душу оживляє. Свідоцтво Господа певне, воно мудрим робить недосвідченого. Що Господь так рясно намагається нам донести? Як застосувати ці псалми, аби душа процвітала? Господь очікує від нас певних та чітких кроків віри у кожному дні, простих, легких у виконанні та тих, що роблять сильною нашу віру. Просто зараз ми дізнаємось 5 важливих уроків із цих псалмів. Це буде просте, але дуже сильне і повчальне слово. Тож затримайтеся із нами до останнього уроку, який буде кульмінацією, адже саме він складе усі пазли та розкриє всю суть.
Урок 1. Як діє слово, коли ми його чуємо? Боже Слово оживляє, коли всередині порожнеча. Псалом 19 каже: «Закон Господа досконалий, він душу оживляє». Є приклади, коли людина не мала сил навіть молитися. Одна дівчина після серйозної втрати просто ставила аудіо псалмів і казала: «Я не мала сил говорити, але слово говорило всередині мене». Через кілька днів вона відчула, як всередині з'являється тепло, спокій, і думки стають рівними. Це і є дія Божого Слова. Воно оживляє там, де ми виснажені. Урок 2. Чому Слово таке сильне і важливе для процвітання від Бога? Бог рятує не тільки від ворогів, а й від внутрішнього виснаження. У Псалмі 30 Давид каже: «Помилуй, бо недоля мені». І слово «недоля» – це не тільки загроза зовні, це стан, коли ти не можеш підняти себе морально. Одна молода мама розповідала, як після важкої вагітності та безсонних ночей вона відчувала, ніби зламалась. Вона сіла на підлогу, сперлась на стіну і прошепотіла: «Господи, це більше, ніж я можу». Її діти не змінилися. Ситуація не змінилась, але вона відчула, що Бог дав внутрішню опору. І цього вистачило, щоб продовжити. Урок 3. Господня воля більша за наше людське розуміння. Коли хочеш крила і втекти, Бог дає не втечу, а силу. Псалом 55 описує реальний стан душі, коли хочеться зникнути. І це не слабкість, це людські межі. Був чоловік, який втратив бізнес, борги росли, і він сказав дружині: «Я хочу поїхати кудись і просто все залишити». Але наступного ранку він прочитав: «Зверни на Господа тягар твій». І він вирішив не тікати, а звернути. Сьогодні його свідчення – все відновилось і навіть стало більшим, але головне – відновився він сам. Господь постійно каже нам перебувати у Слові. Перебуваючи в Слові, ми огортаємось в спокій. Наш дух здатний приймати Божі обітниці, бачення визволення там, де ворог розставив пастки і загибель. Урок 4. Дорога до сили й благословінь у знанні Господа і Його волі. Бог повертає душу до спокою, навіть якщо ти давно втратив мир. Псалом 116 дає ключ. «Повернися, душе моя, до спокою свого». Одна жінка після важкого розлучення казала: «Я не вірила, що я ще можу відчувати мир». Вона читала саме цей псалом тиждень поспіль і в якийсь момент сказала: «Я відчула, ніби Бог притиснув мене до грудей і сказав: ти в безпеці». Мир – це не емоція, це дія Божої руки, і це лише перший крок, який необхідно зробити, аби життя змінилося.
Урок п'ятий. Дуже сильний. Ти не повинен бути сильним весь час, достатньо бути чесним перед Богом. У всіх чотирьох псалмах є один спільний мотив. Людина чесно визнає свій стан. Не ховається, не робить вигляд, не стискає зуби. І саме це відкриває шлях до сили. Господь бачить скорене серце, і із визнання починається дія нашої віри. Одна людина сказала: «Я думав, що Бог чекає від мене сили, а Він чекав правди». Коли ти визнаєш перед Ним: «Господи, я не тягну», це не поразка. Це момент, коли Бог починає діяти найсильніше. Бо Божа сила приходить саме у слабкість, не в маску, не в ілюзію, а в реальність. Визнавши, що допомога потрібна, ти знімаєш із себе тягар. Достатньо молитися простою молитвою, та ти відчуєш, що приходить мир. Уся Біблія пронизана пригадуванням стану внутрішнього миру. Коли ти маєш цей знак, це свідчить про те, що ти наближаєшся до Божої волі. Більшість проблем у нашому житті не ті випробування, які дані нам для зростання. Більшість проблем – це ті, у які зайшли ми самі. Помилка за помилкою, звичка за звичкою, жорсткість за жорсткістю. Друже, ми не знаємо, певно, в чому потрібно каяття саме тобі, але перший сильний крок від Господа – прийняти свою неідеальність. Другий сильний крок – почати сповідувати слово, яке змінює тіло і думку. Недарма все Слово Боже постійно вчить нас про наші думки, про те, яким життям живе наше серце, про те, як реагувати із позиції віри. Адже віра – це дія на основі думок та знання, знання, що воля Божа блага та досконала. Сьогодні ми не знаємо в точності твоїх потреб, але маємо що дати від Бога, що точно тебе нагодує. Маємо у серці почати особливу молитву, яка зрушить тебе, розтопить все, що заважає приймати тобі від Бога. Якщо захочеш плакати, не приховуй сліз. Якщо схочеш, ставай на коліна разом із нами. Господи Боже, я приходжу зараз до Тебе і молюся за кожну людину, яка слухає ці слова, за кожне серце, за кожну душу, за того, хто втомився, за того, хто заплутався, за того, хто шукає дорогу додому. Отче, сьогодні ми приходимо не з силою, а з правдою, не з гордістю, а зі смиренням, не з оправданнями, а з відкритим серцем. Господи, ми каємось перед Тобою за все нерозуміння, за всі моменти, коли ми чули Твій голос, але вибрали своє, за всі ситуації, коли Ти кликав, а ми відверталися, думаючи, що знаємо краще.
Ми каємось, Господи, за кожне ігнорування Твоєї волі, за ті рішення, які приймали поспіхом, за ті слова, які ранили нас або інших, за ту впертість, яка вела нас в обхід, а не по дорозі світла. Ми каємось за гріхи свідомі, те, що ми знали і все ж робили. І каємось за гріхи несвідомі, те, що навіть не розуміли, але що завдавало болю, закривало двері, затемнювало наш дух. Господи, ми визнаємо, ми не завжди слухали Тебе так, як мали, не завжди йшли за Тобою, не завжди берегли серце, але зараз ми кладемо все це до Твоїх ніг, все, без жодного прихованого куточка. І ми просимо: Господи, прости нас, очисти, омий, віднови. Нехай кров Ісуса Христа забере все тьмяне, все зранене, все спотворене, все зайве, все, що не від Тебе. Ми не ховаємося від Тебе, ми відкриваємося, ми не тікаємо, ми підходимо ближче, бо тільки Ти можеш зцілити там, куди ніхто інший не має доступу. І тепер, Господи, ми приймаємо Твоє Слово, приймаємо Твої обітниці, приймаємо Твою правду, яка сильніша за наші відчуття, сильніша за наші думки, сильніша за наші страхи. Господи, Твоє Слово каже, закон Господа досконалий, Він душу оживляє. Псалом 19. Тому ми проголошуємо, наші душі оживають, наші думки просвітлюються, наші серця оживають від Твоєї присутності. Темрява в думках розсіюється, змішаність розпадається, мертві зони всередині оживають. Господи, Ти сказав, до Тебе прибігаю, не буду засоромлений. Псалом 30. Тому ми проголошуємо, кожен слухач, кожен підписник, кожен, хто молиться зі мною, не буде засоромлений, не буде покинутий, не буде залишений у своїй боротьбі, не буде упущений з твоєї руки. Господи, Ти сказав, у руці Твоїй доля моя. Псалом 30. І ми проголошуємо, наша доля не в руках обставин, не в руках людей, не в руках минулого, наша доля в руках всемогутнього Бога. Господи, Ти сказав, зверни на Господа тягар твій, і Він підтримає. Псалом 55. Тому ми віддаємо Тобі наші тягарі, всі – тягар страху, тягар провини, тягар сорому, тягар невдач, тягар втоми, тягар фінансової тривоги, тягар невизначеності, тягар самотності, тягар болю. І ми проголошуємо, Господь підтримає нас, Господь підтримає кожне серце, Господь утримає від падіння, Господь утримає від розпачу, Господь утримає від зриву думок, Господь утримає від страху майбутнього.
Господи, Ти сказав: повернися, душе моя, до спокою свого. Псалом 116. І зараз, прямо зараз, ми проголошуємо це слово над кожним слухачем. Душе, повернися до спокою. Повернися з тривоги, повернися з безсоння, повернися з виснаження, повернися з панічних думок, повернися з образи, повернися з напруги, повернися з переживань, бо Господь добро тобі вчинив. Господи, Ти сказав, Ти спас душу мою від смерти, око моє від сліз, ногу мою від спотикання. Псалом 116. Ми дякуємо за це, ми приймаємо це, дякуємо, що Ти рятуєш душу, дякуємо, що Ти витираєш сльози, дякуємо, що Ти не даєш спіткнутися, дякуємо, що Ти піднімаєш на ноги, дякуємо, що Ти ведеш дорогою світла. Господи, ми каємось не просто словами, а всім серцем, і ми молимо Тебе, онови наш характер, онови бажання, онови наш розум, онови наші реакції, онови те, що зіпсувалося всередині від болю або страху. Навчи нас чути Тебе раніше, слухати Тебе глибше, довіряти Тобі сміливіше. Навчи нас відпускати те, що ми тримали роками, і взяти те, що Ти хочеш дати. Навчи нас не тягнути тягарі самотужки, а класти їх до Твоїх ніг. Навчи нас приходити до Тебе першими, а не останніми. Навчи нас вклонятися Тобі серцем, а не обрядом. Господи, дай новий початок тим, хто впав. Дай світло тим, хто загубився. Дай мир тим, хто розбитий. Дай ясність тим, хто нічого не розуміє. Дай мудрість тим, хто стоїть перед вибором. Дай силу тим, хто вже не має сил. Господи, ми дякуємо Тобі. Дякуємо за кожну обітницю, за кожне слово, за кожну істину. Дякуємо, що Твоє слово оживляє душу. Дякуємо, що Ти повертаєш серце до миру. Дякуємо, що Ти тримаєш нашу долю у своїй руці. Дякуємо, що Ти піднімаєш похилених. Дякуємо, що Ти витираєш сльози. Дякуємо, що Ти даєш силу там, де ми повністю знесилені. Ми дякуємо, що це слово вже працює у серцях, у думках, у долях, у рішеннях, у майбутньому, що воно проростає, кріпить, веде, піднімає. Господи, ми приймаємо Твій мир, мир, який перевищує розуміння, мир, який сильніший за обставини, мир, який тримає серед бурі, мир, який відновлює, мир, який лікує. Покрий кожного слухача своїм світлом, своєю любов'ю, своєю милістю, своєю охороною, і нехай кожен, хто чує цю молитву, вийде з неї іншим, спокійним, напрацьованим із середини, очищеним, оновленим, укріпленим.
Дякуємо Тобі, Отче, слава Тобі, хвала Тобі, честь Тобі, бо Ти добрий і милість Твоя навіки. Амінь. Ми маємо до вас кілька слів. Кожне відео, яке виходить на цьому каналі, натхненне Господом Богом, під кожним відео свідоцтва сили, вдячність, потужні слова та коментарі. Кожне відео звільняє, благословляє, відкриває духовні очі. І ми, друзі, раді, що кожен підписник, кожен активний слухач став частиною служби для Господа тут, на землі. Ми служимо Батьку разом із вами. Кожне відео, що виходить на каналі, вартує від 1000 гривень за монтаж, озвучку, відеоматеріали та сервіси. І ми віримо, що Господь покладає на серце сіяти насіння у родючі землі, землі, що дають свій вчасний та приємний Господу плід. Тож, якщо вас торкається слово, якщо ви маєте благословення та можливість, ви можете посіяти своє фінансове насіння у те, щоб відео із Словом Божим виходили регулярніше, сильніше, частіше. Кожна гривня стає ще однією душою, що почула Творця. Кожен внесок та сім'я не залишаються без плоду. Дякуємо кожному, хто зробив свій посильний вклад. Дякуємо Господу за те, що його рука не стомилася примножувати посіяне насіння. Ми сіємо та жнемо у 3, 10 та 100 разів більше. Дякуємо тобі, Отче, за таку сильну можливість. Двері небесні відкриті над нами. Ми сіємо та жнемо у силі і славі Твоїй. Любий друже, наша команда дякує за всю підтримку. Дякуємо за те, що вивчаєш Слово із нами. Ми будемо раді бачити тебе знов кожного дня. Дай Слову Божому час працювати з твоїм серцем, ти не один. Бог із тобою. І ми поруч із тобою в цій щоденній молитві.